Сьогодні, 15 жовтня, якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 15 жовтня в Україні і світі святкують День здоров'я молочної залози. Цей день присвячений підвищенню обізнаності про здоров'я молочної залози та попередження раку. Він ставить перед собою мету підвищити обізнаність про раннє виявлення та лікування цієї хвороби, а також підтримати тих, хто бореться з нею. Цей день також спрямований на підтримку жінок, які переживають мастектомію або мастопексію. Він нагадує про важливість регулярних медичних обстежень та самопідтримки для здоров'я молочної залози. А ще 15 жовтня – Міжнародний день сільських жінок. Цей день був заснований Організацією Об'єднаних Націй 2007 року з метою підкреслення важливості ролі сільських жінок у суспільстві та визначення їхніх внесків у розвиток сільських громад. Сільські жінки відіграють ключову роль у забезпеченні продовольчої безпеки, розвитку сільського господарства, підтримці сімей та збереження культурної спадщини. Вони працюють на полях, доглядають за домашньою худобою, збирають врожай і виконують багато інших важливих завдань. 15 жовтня – Всесвітній день миття рук. Це міжнародна ініціатива, що була заснована 2008 року з метою привернути увагу до важливості гігієни рук. Основним завданням цього дня є підвищення обізнаності про важливість миття рук з милом як одного з найефективніших і найдоступніших способів запобігання хворобам і поширенню інфекцій. Цей день також спрямований на підтримку освітніх кампаній і програм, які навчають людей, особливо дітей, правильним методом миття рук. Використання мила і чистої води значно знижує ризики інфекційних захворювань, як діареї і респіраторні інфекції. Цього дня народилися 1905 рік український хімік-аналітик Анатолій Бабко. 1960 рік український лікар, письменник, журналіст, громадський діяч Євген Комаровський. 1975 рік прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.